В Китаї звели надувні зерносховища. Назва кумедна, але за нею ховаються тонни армованого бетону. Перші такі експериментальні силоси поставили у 23-му році. Кожен діаметром 23 метри, висотою 36 вміщає 7,5 тисяч тонн зерна. Ззовні силос складається з полімерної плівки масою понад 4 тонни. Зовнішній шар захищає від вологи, відбиває світло і не допускає перегріву. Все наступне будівництво відбувається всередині. За плівкою є ще теплоізоляційний шар з поліуретану, а потім залізобетонний. На армований каркас наносять бетон, тому конструкція витримує потужний бічний тиск, який створює зерно всередині. Навесні 25-го року в Китаї звели силоси вже на 9 тисяч тонн. Загалом китайці тішаться швидкості монтування. Під час повеней минулого року силос на 5 тисяч тонн звели за 3 дні. Хоча таке будівництво трохи дорожче, але в Китаї бачать великий потенціал в таких от надувних силосах.